Найкраща шахова ліга запрацювала. І так, новий рейтинг найкращої шахової ліги НШЛ. Проведений перший турнір. На цьому тижні буде другий турнір. Про це буде додаткове оголошення. А поки давайте по рейтингам. Перші рейтингові здобутки. Турнір виграв Василь з міста Запоріжжя, майстер спорту України, ІКЧФ, це заочні шахи. Срібний призер чемпіонату України з заочних шахів. Дуже талановита людина. Має багато вищих освіт. Дуже цікава людина. Дивіться інтерв'ю з ним. У нас на каналі було декілька інтерв'ю, де він розповідав про заочні шахи. Мені було дуже цікаво. Знаєте, і такі знання не отримаєш будь-де. Тому зайдіть та відео, передивіться і послухайте професіонала заочних шахів. І ось Василь так за допомогою там, що у нашого майстра вибивало інтернет, ще десь щастило, але ну ось так було. І Василь набрав 44 бали. Там не лише за перемоги даються бали, ще вони подвоюються, потроюються. 30 балів додаються за перемогу в турнірі, 20 балів за друге місце і 10 за перше місце. А так, це кількість набраних очок. Василь у підсумку має 44 рейтингових очка і вже очолив цю гонку. Роман з Німеччини, за прогресом якого ми наблюдати могли, він почав з нами працювати десь у квітні приблизно цього року. Він мав не найкращий шаховий абонемент, а другий за силою абонемент. Але він працював в команді, десь ми його бонусно долучали там до деяких моментів іноді. Зараз в нього вже найкращий шаховий абонемент, і в нього, і в доньці він замовив. І ми бачимо неймовірний успіх Романа. 30 очок. Ось подивіться відео приблизно півроку, трішки більше тому. Подивіться на рейтинги, подивіться на те, як ми з ним займалися на зустрічі. 30 очок рейтингу і друга сходинка у Романа. Роман зараз проживає у Німеччині, і це величезний успіх. Він у цьому турнірі обіграв. Так, десь інтернет допомагав, але в цілому провів дуже сильну партію проти потужного кандидата в майстри спорту і зайняв друге місце. Роман, круто! Валерій, так, мені в 10 хвилин, я думав за хвилину сказати, але в 10 хоч би вкластися. Валерій Це юрист з Києва, який постійно організовує ці турніри, допомагає в організації і приймає участь у Кубку України серед юристів. Здається, найкращий його результат був п'яте місце. Ось в останньому він зіграв трішечки гірше. Але Валерій, як завжди, крутий. Валерій тут зайняв третє місце, так не без везіння. Він казав, ви що, просили всіх, щоб вони мені піддавалися. Таку версію писали, до речі, ну, Валерій та це з гумором сказав. Але таку версію про мене писали не дуже розумні люди, коли ну, вони начебто мене навіть захищали, коли писав там Голубів та інші, як це може бути, цих турнірів не могло бути, як це він обігрував майстрів, КМСів під нуль за бліц мої турніри, так? А деякі писали, та ні, він просто гарна людина, можливо, йому спеціально <laughs> програвали. І то, і то, звичайнісінько, брехня, це турнір, це шахи, і тут кожен хоче порвати один одного, і це нормально. Валерій, третє місце, величезний успіх, молодець. У майстра був дуже поганий інтернет, він зіграв небагато партій. Наш майстер, тренер нашої школи Михайло Євгенович. Рейтинг його на Lichess 2720, до речі, провідний тренер, учні якого вигравали також чемпіонати, не лише чемпіонати своїх країн, але й чемпіонат Європи в нього учениця вигравала, набрав 8 рейтингових очок. Стільки ж очок набрав Даніїл з Києва. Даніїл теж прогресує, грає в неймовірному стилі, так накручує, так. Такі в нього цікаві партії. Так він зіває, бо він пізно почав займатися шахами. Ще він займається боксом, це, звичайно, заважає шаховим результатам, але незважаючи на це, Даніл прогресує і проводить деякі партії, ну, неймовірно цікавими. Я іноді на онлайн-заняттях з ним дивлюсь варіанти, і потім, ну, просто якісь кажу, та ні, начебто це недобре. А ком пише так, так, так. Хоча, друзі, я в динаміці сам доволі сильно граю, динаміка — це в мене одна з найсильніших сторін. І мої дебютні лінії, дебютні варіанти, вони все теж неймовірно динамічні. Звичайно, Михайло, досвідчений першорозрядник з Білої Церкви, може набагато краще. Але не допрацював, і тим не менш 7 рейтингових балів в нього є. І є турнірні вже перемоги і над КМСами, і над майстрами. Михайло крутий, Михайло прогресує теж у форматі найкращого шахового абонементу у світі. Так, Майкл, Швейцарія, кандидат у майстри спорту, дуже поганий був інтернет. Я бачив деякі партії наживо, десь щось не склалося, десь були промахи. Ну, добре. Для Майкла цей турнір був там після великої перерви, 7 очок, ну, який є результат. Влад Вінниця. Досвідчений першорозрядник Влад, який тренується в Михайла Євгеновича, також має найкращий шаховий абонемент, набрав 6 очок, але він програв лише дві партії Михайлу. Всіх інших він виграв, просто зіграв не так багато партій. Кирило, Іспанія. Кирило доєднався до нас теж по весні того року.
Прогресує, багато моментів розуміє, але, звичайно, ще трішки не вистачає досвіду, і компанія така доволі зла, тому нормально, буває, 4 очки рейтингових набрав Кирил. Аделіна, це та яскрава зіронька, з якою ми ось робили декілька стрімів, ви можете побачити їх на каналі. Аделіні лише 7 рочків, але вона грає доволі цікаво і багато що в неї виходить, і я впевнений, що вона буде прогресувати. 2 рейтингових бала вона вже набрала. Більше за мене. Даніїл, Румунія. Даніїл тренується у Олександра Недигалова, багаторазового чемпіона півострова Нової Зеландії, мого учня і власника найкращого шахового абонементу. Даніїл, ну тут в турнірі не пішла гра, але в цілому він час від часу показує такий цікавий потужний прогрес. Діана, США. Ну, Діана, на жаль, мало зустрічей змогла вийти на маленьку кількість зустрічей у цьому році. Не знаю, буде вона продовжувати абонемент у наступному році чи ні. Але певний прогрес вона від абонементу отримала, і партії в неї теж набагато вищого рівня, аніж були рік тому. Рік тому вона на один хід не бачила, а зараз вже намагається і комбінувати. Вона отримує огляди, аналіз своїх партій, партій інших учасників. Тому певний прогрес теж таки є, але якщо б вона більше зустрічей наших наживо, де я з учнями розбираємо партії, розбираємо якісь цікаві лайфхаки, більше таких зустрічей відвідала, то, звичайно, прогрес був би ще більше. Також ті, хто не змогли доєднатися до цього турніру, це тренери школи, міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, це я, моя дружина, майстер ФІДЕ, теж тренер школи, в якої учні вигравали чемпіонати своїх країн, чемпіонів Європи та світу в неї не було, але вже прогрес в учнів дуже відсутній, стати чемпіоном країни – це круто. Майстер ФІДЕ Рапопорт Георгій, теж тренер нашої школи, наш товариш, мій друг, зараз проживає в Ізраїлі Олексій Величко. Адріан, чемпіон Панами серед юнаків, чемпіон Панами у складі збірної команди. Себастіан Панама, Олександра Панама теж серед дівчат, здається, четверте чи п'яте місце вона зайняла на чемпіонаті своєї країни. Міліна Панама, ну і я не всіх ще тут написав, друзі, дуже так на скору руку писав цю новину. Ми будемо додавати людей в цей рейтинг-ліст, особливо після того, як вони зіграють в турнірах. Ну і Алекс, чемпіон ПНЗ, з ним багато відео на каналі, з ним є інтерв'ю, там і де ми працюємо є це Людина, яка не так давно повернулася до шахів, ось після повномасштабного вторгнення повернулася Олександр до шахів, почав прогресувати, з рейтингу 200 на Chess.com дійшов до рейтингу 2500 завдяки своєму стилю, характеру, ну і моїй шаховій підтримці, моїм дебютам, моєму надиханні, але він сам дуже-дуже крутезний, і тому він безліч разів майже всі турніри виграє на півострові, б'є і майстрів і так далі. Він дуже крутий, його учні виграють теж турніри, і один з учнів виграв турнір, де отримав приз $1000, друзі. Долучайтесь до нашого проєкту. Долучайтесь, друзі, поки у вас є шанс до 15-го замовити по акційній ціні або абонемент на найкращу шахову лігу, або найкращий у світі шаховий абонемент. Час ще є. Ми чекаємо на вас, щоб зробити вас більш щасливими, більш сильними. І ці абонементи принесуть лише